Рятувальна служба просить українців бути обережними не лише на дорогах, а й на замерзлих водоймах, де зараз чимало рибалок. Зокрема, в Києві сьогодні вранці рибалка провалився під лід. З води чоловіка витягнули, але врятувати йому життя не вдалося.
Скоро наверху там буде тепліше. Давай.
Біжучи, рятувальники квапляться передати медикам чоловіка, який ще кілька хвилин тому був у воді. сорокавосьмирічний рибалка сів віддалік від інших у місці, де є течія, під однією з опор південного мосту, і провалився. Інші рибалки помітили це не одразу і хоч досить швидко витягнули його, уникнути переохолодження не вдалося. Чоловік помер дорогою до лікарні. Це вже п'ятий загиблий на воді від початку зими, і тільки в Києві. Причиною всьому рятувальники кажуть нехтування найпростішими правилами безпеки.
Вони обирають небезпечні місця для цього. Люди не слідкують за власною безпекою. Тобто, ну, у людей постійно повинна бути з собою мотузка, це мінімум п'ятнадцять метрів для того, щоб себе прив'язати десь, та, ну, якщо ви один. І нехтують правилами, люди ходять поодинці.
Найчастіше рибалки покладаються на товщину льоду, бо роками знають, більше семи сантиметрів нібито безпечно. Та нині, кажуть рятувальники, товщина не показник.
Ми спостерігаємо постійні коливання температур. За, за таких умов крига не може бути надійною. Але ми доходимо до місця, де рухається течія, вона підмиває кригу, крига там тонка, ви цього не, із-за шару снігу цього не помітно. Людина опиняється в пастці.
І тут важливо не панікувати, мати когось поруч, можливість кинути мотузку чи палицю або вибратися завдяки спеціальним ручкам із шипами, які коштують всього пару сотень гривень.
Це збільшує шанси на порятунок, а сама річ доволі проста.
Торік у столиці врятували два десятки рибалок, які провалилися, але тих, хто загинув у холодній воді, вдвічі більше – сорок. Тож рятувальники радять не виходити на лід, коли є сумніви щодо його якості, або ж бути не самому, а ще провести виховні бесіди зі своїми дітьми. Сергій Моргун, Павло Бориско, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.